Глиняні, керамічні, скляні, пластикові горщики для вазонів бувають різними. Кашпо із автополивом поза конкуренцією.
Вазоны имеют огромное количество плюсов, то есть это легкий, не бьющийся прочный пластик, который можно подобрать под интерьер, начиная от самого простого матового, там, мускатного, заканчивая красивым глянцем белый, красный, черный. Плюс ко всему есть варианты на веранды, на террасу, под ротанг. Решается проблема декорирования веранд, террас и открытых площадок.
Гідросистема нескладна. Вставний горщик, прилад для поливу із показчиком рівня води та...
Это специальный субстрат, который называется пон. Он является прослойкой, которая в то же время подтягивает воду, абсорбирует ее, и в тот же момент она отдает воду корневой системе. Нет прямого контакта корневой системы с водой, то есть вы не сможете залить растение.
Придбавши такий горщик, ви можете бути спокійні у відпустці чи відрядженні. Води у резервуарі вистачить надовго.
Запас воды на каждый вазон индивидуален. Чем больше вазон, тем больше резервуар для воды, тем, естественно, больше воды можно залить туда.
Пластик у кашпо високої якості, до того ж із ультрафіолетовим захистом, попереджує вигорання на сонці. Окрім того, є спеціально розроблені кашпо із автополивом вуличного типу – балконери, які не тільки вільно кріпляться до поверхонь, а й витримують аж до мінус 30 градусів взимку, що не допускає вимерзання ґрунту. Подаруйте комфорт своїм рослинам.